Доброго дня, це Громадське радіо. Ви слухаєте подкаст Олега Шинкаренка «Філософський барабан».
П'ятдесят два подкасти за рік. П'ятдесят дві зустрічі з провідними українськими та закордонними інтелектуалами.
Це ще один формат існування філософії, взагалі інтелектуальної культури. А що більше в нас буде таких форматів, то більше розвинутим в інтелектуальному плані буде наше суспільство.
П'ятдесят два зіткнення із несподіваним.
Для мене це така передача з розумними а, казкарями.
П'ятдесят дві тисячі слухачів та аудиторія місцевого радіо у трьох областях України.
Тобто ви спробували вперше зробити, ну, такий перший крок важливий і показати, що привабливість філософії не тільки для спеціалістів, але й для широких, широких кіл людей.
Підтримайте подкаст «Філософський барабан» на Спільнокошті, і наші спільні зустрічі триватимуть ще один рік.
От хтось має бити філософський барабан, щоб люди, коли потрібно прокидатися, щоб вони не спали.